Бог любить вас, любить всіх людей. Ви знаєте, що Ісус любить вас? Коли про себе. Ви знаєте, для чого Ісус приходив на землю? Я не свідок Єгови, прошу пана, я християнин. Такий самий, як ви, надіюся, ви християнин, вірите в Ісуса Христа. Просто це важливо знати, для чого Ісус приходив на землю. Ви знаєте, для чого? От основна мета Ісуса Христа приходу на землю. Так, спасти людей від пекла. І вас спасти, і мене, і всіх людей. Хто вірує в нього, має вічне життя. Хай вас Бог благословить. Якщо маєте Святе Письмо вдома, читайте, вивчайте і виконуйте. Бог буде давати вам добро. А якщо у вас якісь трудності, моліться до Бога. Просіть Бога, Він вам допоможе. Бог може допомогти у всіх питаннях. Він любить вас. Но найважливіше, молимось зараз за Україну. Всім українцям молитися. Я вірю в щиру молитву, і Біблія каже, що дуже могутня має силу молитва віруючих. Вірте, моліться. Хай Бог благословить. Дякую.